Майбутні чемпіони. У Черкасах відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юнаків пам'яті Дмитра Лисуна. Цього року він пройшов уп'яте. За нагороди змагалися більше 300 юних атлетів. Усе бачив Олег Кукса.
25 команд із 10 областей України. Саме стільки зібрав уже традиційний турнір з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту Дмитра Лисуна. Нашу область представляли юні борці із Черкас, Золотоноші та району, а також з Звенигородки.
Наші черкащани також претендують у цих вікових категоріях щонайменше через категорію на чемпіонство і на срібні та бронзові медалі.
Юні атлети змагалися у чотирьох вікових категоріях. Найстаршим учасникам 15 років, наймолодшим 8.
Сьогоднішні змагання мені дуже сподобалися. Також в мене були змагання, всеукраїнські турніри, я там займав перші місця, другі місця.
Мене звати Ігор, я з Вінниці, і я виграв.
Головна ж мета подібних змагань – пропаганда здорового способу життя та занять спортом.
Занятие этим спортом очень хорошо влияет на развитие ребенка. Он дисциплинированный, он развивается и взрослеет в команде спортсменов, что очень хорошо для мальчика.
Загалом представники Черкащини показали непогані результати. Зокрема, перші місця у своїх категоріях посіли золотонісці Євген Швець та Ігор Шадловський. В активі господарів також чимало срібних та бронзових нагород.
Та молодь, яка займається фізичною підготовкою, спортом, це є наше майбутнє, це є дійсно наше здорове майбутнє, це здорова наша нація.
У командному заліку збірна Черкаської області стала переможницею. На другому та третьому місцях юні борці Києва та Харкова. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.